От, а ваш внесок вашого видавництва в розвиток сучасної української літератури могли ви окреслити?
Ну, я можу напівжартома, але можу сказати, що саме від Ґражди почалося таке відоме в Україні видавництво, яке Баба Галамага, оскільки ми з Іваном Малковичем на той час досить е, так тісно е, приятелювали і часто зустрічалися в Києві. І ми скорше почали, і для нього було вихід в Європу, оскільки ми перші книги друкували у Словаччині і на словацькому папері. І для Києва для...
Висока поліграфія.
це було фантастика за, за кордоном і так далі. Далі, що у нас починали свою творчість Степан Процюк, дотично Микола Рябчук, Юрко Андрухович. Ну, майже всі київські, харківські автори. Ми на той час започаткували видання науково-мистецького часопису «Екзиль», і це було престижне видання, в якому радо друкувалися. Були, правда, і наші автори відомі сьогодні, які казали, що а ви знаєте, що я дорога авторка. Ну, доводилося відповідати, ви знаєте, що ми не дешеве <laughs> видавництво. Але справді, що якесь пожвавлення було, і потім десь вже років десять тому Україна справді вже могла похвалитися кількома потужними регіональними видавництвами, які функціонують і на сьогодні по всій Україні, і насамперед от Харків дуже сильно <coughs> вирвався вперед за рахунок потужної поліграфії.
Маєте за фоліо і конкретні, так?
Ну, то, да, да, да.
Різні видавництва. Просто що є база, і на цій базі, але ж от такі історичні розвідки, так?
Кур'єр Кривбасу це так само, це після нас вже, це, це спочатку був Екзиль.
Да.
І на з'їзді письменників Микола Жулинський показував, що от в Україні є в Комітеті інформаційної політики, чи як він